Вітаю, шановні глядачі. Війна в Україні витягує занадто багато ресурсів. Е, Україні потрібні гроші. І по об'єктивних обставинах у нас занадто сильно зростає імпорт. Особливо ми говоримо і про спорядження, і про устаткування для виробництва, і певна ресурсна база. Все це треба імпортувати. З цього всього треба робити зброю і не тільки. І країна, ну, не може на сьогодні себе в повній мірі перекривати свої потреби. З урахуванням, що дуже багато українців на сьогодні воюють або залучені в Сили оборони України тим чи іншим рівнем і не можуть йти там в ай ті-фірми, чи створювати щось, що експортувати якусь послугу чи продукцію по світу. І це розуміння, що Україна на сьогодні, по суті, витягує не тільки свою безпеку, але й європейську, має так чи інакше доходити до наших партнерів. І, в принципі, частково, ну, не так, як би хотілося, але вони стараються, вони перекривають нам частину наших витрат, але витрати занадто великі. На сьогодні є дискусія, що робити далі за тим, аби допомагати Україні фінансово. У нас ідей було це спонукати Бельгію піти на те, щоб використати гроші, заморожені московитів у них там. Зараз Бельгія виставляє певні умови, які частково можуть бути виконані, частково під питанням. І що ж буде планом Б? А планом Б може бути Норвегія. І давайте про це зараз поговоримо, про те, де Україна буде брати гроші. Уявіть собі фонд вартість один і сім трильйона євро. Ця сума настільки велика, що складно її осягнути. Вона у чотири рази перевищує весь В В П Норвегії та дорівнює приблизно півтора відсотка всіх акцій у світі. Це державний пенсійний фонд Норвегії, створений в тисяча дев'ятсот дев'яностому році для інвестування доходів від нафти та газу. Найбільший суверенний фонд добробуту на планеті. Саме цей фонд може стати ключем до розблокування понад ста мільярдів євро допомоги нашій країні. Ну, давайте, щоб вас в оману не вводила тема з тим, що це е, пенсійний фонд, це, це національний фонд майбутнього. Так, це не, не для пенсії його роблять. Ну, просто колись так назвали, але його задачі потім змінили, і, і по суті, він так називається, але суть задачі його зовсім інша. Але щоб зрозуміти, як ми до цього дійшли, треба повернутися до лютого двадцять другого. Московія вторгається в Україну, Європа замість московського газу масово переходить на норвезький. Ціни злітають до небес, і Норвегія за два роки заробляє додаткові сто дев'ять — сто тринадцять мільярдів євро. Частка Норвегії в імпорті газу є зростає з двадцяти п'яти відсотків двадцять першого до тридцяти трьох відсотків у третьому кварталі двадцять четвертого. Через війну в Україні Норвегія заробила додаткові сотні мільйонів євро, але її допомога нашій країні була порівняно невеликою. Хоча в В В П, звісно, великою, але в масі своїй ні. І отут починається моральна дилема. Данія першою різко висловлювалася про норвезьку допомогу Україні. У лютому двадцять п'ятого року данська газета «Політікен» назвала її жалюгідною. Шведські та данські редактори використовували слово «pathetic» для характеристики норвезьких внесків порівняно з е, країнами-сусідами. Їхня логіка була досить простою. Норвегія отримала величезні прибутки безпосередньо завдяки війні в Україні. Ці гроші не були результатом інновацій чи продуктивності. Це була чиста вдача, європейці потребували газу, інших постачальників не було. І Норвегія підняла ціни відповідно до ринку. Це справжня монопольна ситуація, створена війною. Ну, ніхто не каже про те, що норвежці не мали права на ці прибутки, мали і таке інше, але це дискусія в такій. Давайте сприймайте цю дискусію в рамках європейської сім'ї. От. Економісти поставили просте питання. Що важливіше для майбутніх поколінь? Величезна купа грошей або ж зростання у світі з миром, свободою та демократією? І що станеться з цими грошима, якщо Україна програє, а путінська Московія з'явиться на кордоні Норвегії? Вже в своїй силі. Вона так чи інакше вже там, але в повній своїй силі, так, з розв'язаними руками. У цьому контексті тема інвестицій та управління капіталом звучить особливо гостро. Саме тому варто зрозуміти, як працюють великі фонди, що таке дохідність і ризик, як можна інвестувати відповідно. Якщо вам цікаво розібратися в цьому, Школа Останнього Капіталіста створила курс «Основи інвестування». Перший крок – це прийти на безоплатний урок, а посилання на курс в описі під відео. Тим часом в Європі розгортається інша драма. Лідери Є С вигадали схему – позичити Україні сто сорок мільярдів євро під заставу заморожених московських активів. Звучить розумно, але є проблема. Більшість цих активів, близько сто вісімдесят три — сто дев'яносто три мільярдів євро, зберігається у бельгійській фінансовій установі. Бельгія категорично проти цього плану. Барт де Вевер, мій прем'єр-міністр Бельгії, висунув три жорсткі умови. По-перше, він вимагає повної взаємної відповідальності всіх країн Є С. По-друге, участь усіх країн, що мають заморожені московські активи, а не тільки Бельгії. По-третє, прозорість щодо юридичних ризиків, де Вевер не безпідставно боїться. Московія може подати позови до міжнародних судів, вимагаючи повернення активів. А якщо суд задовольнить позов, хто платитиме? Бельгійський уряд? І тут на сцену виходить Норвегія з свою пропозицію. Вони запропонували елегантне рішення. Країна має кредитний рейтинг три А, найвищий із можливих. Її суверенний фонд величезний, ліквідний та стабільний. Якщо Норвегія виступить гарантом європейської позики Україні, це розблокує всю систему. Бельгія отримає гарантії, Є С отримає механізм фінансування, Україна отримає гроші, а Норвегія компенсує свої військові прибутки та відновить репутацію в очах європейських партнерів. Ідея набрала обертів у норвезькому парламенті. Чотири з дев'яти політичних партій підтримали її. Серед них ліберальна партія, соціалістична, ліва партія та інші. Але прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре з лейбористської партії обережніший. Він керує урядом меншості. Його позиція залежить від підтримки різних партій. Стьоре сказав, що відкритий до пропозиції і доручив підготувати звіт про це, як це може працювати. Але він чітко сказав, зазначив, спочатку треба дочекатися результатів переговорів в Брюсселі.
Позиція Стьоре зрозуміла. Його міністр фінансів Єнс Столтенберг, колишній генеральний секретар НАТО та той самий Столтенберг, який як керівник Альянсу активно закликав країни-члени Альянсу збільшувати допомогу Україні. Тепер, будучи міністром фінансів, він захищає фіскальне правило. Не більше трьох відсотків пенсійного фонду може витрачатися щороку. Це правило було введено в дві тисячі першому саме урядом Столтенберга для забезпечення стабільності та збереження багатства для майбутніх поколінь. Але Норвегія до цього неодноразово потрапляла під критику. Спочатку запропонувавши лише п'ятнадцять мільярдів крон допомоги Україні на двадцять п'ятий рік, майже вдвічі менше, ніж в двадцять четвертому. Після цього уряд зіткнувся з гострою реакцією опозиції та власних однопартійців. Консервативна партія вимагала потроїти допомогу до сорока п'яти мільярдів крон. Ліберали навіть обговорювали збільшення в десять разів після того, як Північна Корея відправила солдатів воювати на боці Московії. В листопаді двадцять четвертого року уряд погодився подвоїти допомогу до тридцяти мільярдів крон. Потім, після подальших переговорів, сума зросла до тридцяти п'яти мільярдів. А в березні двадцять п'ятого, після чергової хвилі критики, всі партії парламенту одноголосно схвалили додаткові п'ятдесят мільярдів крон, доводячи загальну суму на двадцять п'ятий рік до вісімдесяти п'яти мільярдів крон, близько сім і два мільярдів євро. Повертаючись до пропозиції з гарантіями, вона має сенс не лише морально, але й прагматично. Норвегія член НАТО, але не член Є С. Вона постійно балансує між європейською інтеграцією та збереженням суверенітету. Виступивши гарантом позики, Норвегія демонструє європейську солідарність, не виступаючи формально до Союзу. Це дозволяє їй зміцнити політичний вплив та репутацію без інституційних зобов'язань. Крім того, альтернатива набагато гірша. Якщо Україна програє через недостатнє фінансування, європейські країни, включно з Норвегією, змушені будуть збільшити оборонні витрати до п'яти відсотків В В П або більше. Це класична європейська історія про те, як моральна сторона питання зіштовхується з фіскальною обережністю, політичними розрахунками та страхом перед юридичними наслідками. У центрі величезна купа грошей, найбільша в світі, яка може врятувати країну, що бореться за виживання. Але використання цих грошей вимагає політичної сміливості та готовності взяти на себе ризик. Про гроші, друзі, залишилося менше вісімдесяти тисяч на наземно-роботизований комплекс. Добиваємо збір, залишилось небагато. Давайте і потрошку скидуємося і закриваємо його. І другий механізований бат третьої штурмової має можливість отримувати додаткові, додаткову амуніцію з меншими ризиками і з більшою ефективністю. Поки що Норвегія балансує. Вона збільшує пряму допомогу Україні, але чи зробить вона наступний крок – стати гарантом європейської позики, розблокувавши мільярди заморожених московських активів? Відповідь залежить від переговорів у Брюсселі, політичної динаміки в Осло та готовності європейських лідерів взяти на себе спільну відповідальність. Від себе скажу, що норвежці хороші, розумні і, безумовно, вони мають дуже хороші цінності. І, мені здається, все вони зроблять правильно. Отак, така от ситуація. Сподіваємося, що ресурсів Європи вистачить більше, ніж ресурсів московитів. У них там взагалі Пішов колапс, і ми побажаємо їм розпаду. Всім всього найкращого. До побачення.